Так виглядає колесо вже безпосередньо підготовлене до вулканізації, підключене до прибору. Нам залишається створити тиск для того, щоб зафіксувалась латка і прибори, елементи, які будуть нагрівати безпосередньо саму латку, місце пошкодження. Так, в принципі, все. Зараз можна запускати прибор. І чекаємо, чекаємо. Єдиний, єдиний мінус вулканізації, якщо це можна назвати мінусом, тому що е, зазвичай е, вулканізація, як я раніше говорив, є е, найефективнішим способом. Це просто е, потрібно розраховувати по часу десь до чотирьох годин по роботі. Тому такі роботи зазвичай, е, ну, як треба залишати колесо для того, щоб повноцінно, нормально воно заварилося. Ну, потім вже покажу кінцевий результат в кінці, коли вже соберу колесо.